Всім доброго ранку, ви на каналі Домашня ферма Садгород. Трошки сніжок у нас припорошив, ну так, не дуже сильно. Ото ще крикуни. Чого ви кричите? Кричать, кричать. Боже, що це за... Що за розборки? Угу. Гусак ганяє гусака. Сьогодні одну гусочку я зайву приберу, хватить його дьоргать. Ти подиви на нього. Ану тікай звідси. Гуси молоді, то два гусака. А це більш старшенькі, це у нас тут три, чотири, п'ять, шість. Це, здається, тут один гусак і дві гуски, так. А там то два гусака, і ще я одного відсадила. І відсадила там браковану гусочку. Чого ви б'єтеся? Ну чого? Б'ються, вони б'ються. Добавила сьогодні макуху в корм, то така мішанка ароматна, така от пахуча. А макуха пахне начебто як цією, як халвою. Така от, знаєте, ароматна, така аж, аж хочеться з'їсти. До речі, побачила я вже, що вчора, що це півник ось. Вчора курочку топтав. Не цю, а там у мене ще одна така є чубарочка. Вчора дала їм ввечері цю мішанку. І що ви думаєте, вони трішечки поїли все, решта осталась. Значить, вони наїдаються. То, думаю, увечері вже трішки їм буду давати зерна сухого, так як я і раніше давала. Просто зараз у мене вже зерно закінчується. Пшениці там докупила, трішечки їм сипну там пару мисочок, трошки поїли все, до побачення. Я дивлюсь, що вони так і повжирівали трохи, бо кукурудза в основному в раціоні. Кукурудза та картопля.
Гуси паруються вже, якісь там гусочки вже почали нестись. Знову. Знову виясняють свої відносини. Повів гусак <clears throat> своїх богинь. Так, раз, два, три, чотири. І одна лишилася. П'ять. І ще одна їсть. Це, мабуть, шість дівчат я лишила. Не можу. Мабуть, шість, бо я хотіла оставити два гусака, щоб був запасний. В тому році в мене було п'ять гусочок і був один гусак, то така заплідненість була, ну, не дуже. Я не знаю, може відсотків сімдесят, шістдесят, тобто слабувата. То цього року хочу ще лишити запасного гусака. Ну, просто в тому році в мене не було гусака ще одного, щоб лишити. Бігуночки, це в мене дві качечки і качур. Я вже казала, що не, не, не вийшло їй висидіти малечу, то гуска, не гуска, мабуть, гусак більш всього. Гусак такий клятий, оце той, що старший. Дзьобає всіх без кінця і краю, щось йому не так. <clears throat> І він ото не давав їй в гніздо заходить. Яйця захололи.
Так, і хотіла вам оце ось дещо показати. Це вже я вчора помітила, що дама наша вирішила сідати на яйця. Вона вже давненько так розсижувалась. Розсижувалась вона, мабуть, з тиждень. Неслись, неслись яйця. Я не знаю, хто ніс, чи вона, чи може ще яка їй допомагала індичка. <clears throat> Я яйця забирала, бо думаю, щоб по них не товклись, бо бувало таке, що, мабуть, удвох залазили, то там деякі давили. Я поклала була одне яйце, вона сиділа, тоді дивлюсь, що щось воно таке от часто тепле, я забрала, поміняла. І це ось вона просиділа на своєму яйці два дні. І вже вчора я ввечері так от зайшла, вона так от, бачите, пір'я в неї дибиться. Моя ти манюнька, да, да, хороша. І я вчора їй з вечора чотири яйця ще підклала. Сьогодні, мабуть, покладу останні. Я просто хотіла побачити, як вона зранку, чи піде, чи не піде. Ось, бачите, вона вийшла, поїла і походила там хвилин п'ять і пішла на своє гніздо. Сиди, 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 моя красуня, сиди, я тебе не трогаю. Сиди. Все, все, сиди. От бачите, вона так от шипить, пір'я в неї так от торчить, все це, це вона вже надумала сідати. У мене було таке, що <clears throat> пізньою осінню, мабуть, дві чи три індички отак от теж думали сідати, ну я їх забирала, садила в клітку, щоб там не було ніде нічого, ніякого гнізда, і все, вони там трохи посиділи, і до побачення, того що нащо, нащо вони мені на зиму. Ну, а так як це вже в нас сьогодні сьоме лютого, то поки вона всядеться, там вони прогріються, поки я їх підкладу, то на початку березня, я думаю, вона наведе, то можна буде вже в окремий вольєрчик її посадити. Та й буде вона собі сидіти з ними. Тим більше, так як кажуть, перша птиця – це сама кріпка птиця. Індичка малечу собі підкрила, заховає, да й будуть вони собі грітися. Не треба їм ні лампи ніякої теплої, нічого абсолютно. Головне, повноцінний збалансований корм і зеленець додати, і все. Так от, друзі, все, що я вам хотіла показати на сьогодні. На пол знову мені гуси наносили, тому що сніг на вулиці.
Так, ну що ж, дякую всім, друзі, за увагу. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал. Буду рада всіх тут бачити вас. Коментуйте, будь ласка, задавайте питання, з радістю на ваші питання відповім. Бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.